Всім привіт із Італії. Ми сьогодні прогулюємо школу, да, Марія? Ми були в стоматолога. Що ще може бути кращим, коли твоя дитина полікувала зуб без твого стресу? Вітер такий гарний, да? Холодно. Дня 3 обіцяють, потім буде тепло. <laughs> У нас магнолії цвітуть. Красотіще. Якийсь меморіал. Я не думала, що так холодно може бути. Пошли. Йдемо по круасан, да, спочатку? Прийшлось нам обіцяти подарки. Обіцяла їй на день народження аніматорів. Аніматори 100 євро. Папа в команді відряджені. Ми будемо лише круасанчик. Сказав стоматолог не розмовляти. Ми з собою візьмемо, да? Ти з собою візьмемо круасанчик. А я каву вип'ю. Інжир в шоколаді. Смакота неймовірна. Ти голодна? Пюре й баста.
Allora tu non bevi il cappuccino.
E bevi tu cappuccino. Bevi tu cappuccino. Осторожно, щоб не впало. Не капризничай, пожалуйста. Через часок поїси. Я тобі круасан з собою візьму, добре? А що тобі зараз?
Panettone.
Яке панеттоне?
Panzerotto.
Зараз. Да як ти його будеш їсти? Що робити з капризними дітьми?
Alle 10:00 mangio.
Ти капризничаєш, да? Італійці п'ють капучино зранку. Після обіду не п'ють, тому що від молока дує живіт. А там все вони п'ють. І вранці, і в обід, і ввечері. Мені кажеться, що на когось подіяла анестезія. Марія, то сідай, сідай, будемо кушати. Сідай. У нас круасан. Хоча ще не можна. Каже, буде на другу сторону їсти, да? Так добре, коли вони в школі, я спокійна. За
А я не спокійна.
За все. Марія, не переверни, пожалуйста, нічого.
Так що, будемо дзвонити аніматорам.
Сейчас.
У нас через 10 днів день народження. Нам повезло.
L'unico aprirà mo un altro in Basilicata. Il primo in Basilicata.
Не капризничай, пожалуйста.
C'è due gradi.
Я ще в школу її повезу.
Mo,
C'è un'utenza di persone, secondo me, non è che l'Esselunga non dai, era
На води. Не говори.
Lauria,
Сказали не говорити.
In base all'abitante che ci sono tre concessioni di centro commerciale, perché 6-700 metri quadrati.
Коли роблять анестезію, то оказується, не треба говорити, щоб воно не роздуло ще більше.
Le tre concessioni di centro commerciale a Lauria sono una in Maio,
Такий у нас ранок.
L'altro che è dove il Dumò, ex Papalè, e l'altro è Usillo. In base all'abitante
No, io non fa un business
Perché
Вкусно?
Ah, un rischio pure la paura mia, perché
Ти молодець. Все. Да. Це для нас було щось нове. Сходити до стоматолога і без общої анестезії полікувати. Не роби такого!
Я хочу пить. Положи сюда.
No?
Сюда. Сюда, положи сюда, сюда.
Тільки не кривляйся, пожалуйста. Ще хочеш? Чи все? Ще? Що ти хочеш? Ну, як тобі після анестезії? Нормально? Ненормально? Тут мужики заходять. Ну так, кава, круасан. Починається. Жінки по домам. Думають, іди, йди вже з лесу. Сидять на розкладоні, дома, в телефонах. Ми сьогодні нічого не розказуємо, не умнічаємо, да? Сьогодні їмо і їдемо у школу. Ми ж у школу їдемо? Ні, потім аніматорам позвоню. Я ж обіцяла. А Тані я вже позвонила.
Да?
Да. Я свою куджину тут замуж видала, щоб вона рядом була. До неї час їзди. Правда, ми рідко бачимося, але ми созванюємося. І просто серце гріє, що я не одна тут така.
Палу.
В неї двоє діток. Буде з ким день народження святкувати, правда?
Можна я це з'їм?
Ага. Я, це я.
A quanto costa la cifra?
А
Я надію, що цукор в тебе буде хороший.
1,698. Cazzo, devo mandare una roba. Andò al cardinale.
Смакота. Пожалуйста.
Stamattina.
Чому мене манічка,
Ah,
коли їсть дитина, вже стоять над душою і не криши, не криши. Хай же ж поїсть, потім повбирає. Ні, дурнувато. Я ж офіціанткою працювала, люблю після себе все повбирати. Наїли на 8,50. Все, їдемо в школу. Ciao, ciao, buona giornata. Ma che mi serve questa busta? <laughs> Ciao, buona giornata. Saluta Angela.
Ciao.
Ciao. Два пирожка, два круассана і кава. 8,50. Поїдемо в школу. Боже, я така щаслива, що ми полікували того зубчика. Тепер слідуючий етап. Поставлять дві железячки на два зуба і будуть витягувати челюсть. Нічого я не платила, нам записують все. Потім чоловік розраховується карточкою, там відкрито. І ще й потім держава вертає. Не знаю, скільки процентів, але вертає. Будемо ставити брекети, ну такі дві железячки і потім резинки, щоб нижню челюсть витягувати, то це буде 2000 євро. І коли ти офіціально платиш, то потім ще й вертається. Не знаю, страховкою вертається. Не знаю, як працює, але працює. Зранку капризничала. Не думала, що так все добре буде. Так гарно зубчика полічила. І нерви не тріпала. Бач, яка ти розумничка. Тобі сподобалось? Да? Тому що там була мама однокласника. Як звати маму однокласника? Працює в нас тут.
Андреа.
Андреа звати однокласника, а маму? У нас тут мама однокласника працює асистентом. Марії вона дуже подобається. Ну, вони ще в прошлому році, як ми знайомитись почали, то ця мама, їй Марія дуже сподобалась. Завжди компліменти робила.
А, і в них така. Ти знаєш, що у вас такий зв'язок із мамою Андрея? О, ти їй теж дуже подобаєшся. Все-таки є якийсь зв'язок на рівні. Всім хорошого дня. Життя у вас. Як не крути, це життя треба жити. Миру. Як сьогодні мені написали, в Україні війна, треба молитися за мир в Україні. Якби ж то помолився і все відразу прийшло. Одними молитвами нічого не буде. І будьте обережними один з одним, тому що ви не знаєте, в кого в сім'ї, хто на війні, хто загинув, хто не загинув. Ми всі отут в душі, нам не весело. Дуже не весело.